Гаразд, давайте сьогодні розбиратися. У нас матеріал, який мене, чесно кажучи, спершу дещо спантеличив. Це не якась стаття, а всього-навсього хвилинний ролик з YouTube, де жінка годує вуличних котів.
Ага.
І назва така, ну, кричуща «Я годую безпритульних котів» у рукавичках, бо вони сто разів дряпали мені руки і кусали.
Ого.
І от дивишся, а там справді, ну, такий хаос. Коти лізуть одне на одного, а жінка якось намагається навести лад.
Це виглядає як справжнє поле бою, тільки котяче. І що одразу, знаєте, чіпляє, це ж абсолютна відсутність ідеалізації.
Так, так.
Це не той милий контент для соцмереж, це просто сирий, невідфільтрований шматок життя.
Саме так. І от що мене збило з пантелику. Послухайте цей емоційний, ну, пінг-понг. Спочатку вона каже: «Привіт, хлопці, привіт.
Так, щось таке ніжне.
Мої улюблені дітки, о боже мій рудий кіт». Ну, така ніжність. А вже буквально за секунду, коли коти починають штовхатися, ми чуємо, що?
Щось протилежне, я так розумію.
Божевільна стерва, точно. І от з одного боку це зворушує, а з іншого я подумала, чи не є ця агресивна лексика ознакою того, що людина, ну, на межі?
Фантастичне питання. Бо на перший погляд це дійсно виглядає як суперечність. Але якщо подивитись глибше, це, знаєте, радше захисний механізм.
Тобто?
Ну, уявіть собі рівень стресу. Навколо тебе зграє голодних, диких тварин. Ти відчуваєш до них любов, жалість, але ця ситуація, вона ж емоційно виснажує.
Звісно.
І така груба лексика – це просто спосіб створити емоційну дистанцію, такий собі психологічний щит. Це дозволяє їй продовжувати робити добру справу, не дозволяючи жалю, ну і стресу поглинути себе.
Тобто це не вигорання, а скоріше...
А скоріше інструмент для його запобігання, точно.
Цікава думка. Тобто це такий спосіб сказати собі, це просто коти, вони божевільні, не бери близько до серця, і водночас годувати їх. Але знаєте, що мене зачепило ще сильніше?
Що ж?
Коли вона каже, у мене сьогодні мало їжі, я бідна людина, добра, у мене немає грошей. Це ж, це ж не просто добрий вчинок.
Ні.
Це справжня жертва.
Безумовно. І це, власне, переводить усю ситуацію з категорії хобі в категорію життєвої позиції. Бо коли ти ділишся від надлишку, це одне. А коли віддаєш частину того малого, що маєш сам, це стає актом утвердження власної гідності.
Це зовсім інше.
Вона ж не просто котів годує. Вона в цей момент доводить сама собі, що навіть у скруті здатна не лише брати, а й давати.
І ось тут звучить фраза, яка, як на мене, розставляє все по місцям.
Угу.
Вона каже це майже побіжно, так ніби коментуючи загальну ситуацію, хто в Україні велика біда, так?
Так.
Ця проста фраза, вона ж просто все змінює, чи не так?
Це вже не історія про жінку і котів.
Абсолютно. Це ключ до всього контексту. Велика біда – це тло, на якому відбувається цей маленький е, ритуал.
Так.
Ми ж усі розуміємо, що це означає. Постійна напруга, тривоги, люди на нервах. І в цьому стані глобального хаосу ця щоденна метушня з котами стає для неї, ну, острівцем стабільності.
Crazy.
Чимось, що вона може контролювати.
Dog, okay, it's for you.
Саме так. Вона не може зупинити велику біду, але може переконатися, що рудий кіт сьогодні поїв. Це маленький акт творення порядку посеред хаосу.
І гумор, який там є, як вона собаку відганяє, як сварить котів, називаючи їх божевільними. Це така жива, не ідеальна, але така справжня картина.
Так, це не про святу жінку-рятівницю.
Ні, це про звичайну людину, яка намагається зберегти глузд і людяність у нелюдських умовах.
The end. The end, guys.
Саме так. Цей ролик – це мікроісторія не стільки про збереження людяності, скільки про її активне відтворення.
You crazy. You crazy, guys. The end. The end.
Кожного дня. Коли навколо все руйнується, створення чогось навіть такого простого, як ритуал годування, стає актом спротиву.
The end. I don't have. I don't have. Yeah, dog, sorry.
Це не просто про котів, зовсім ні.
Це про точку опори.
Так, про те, як знайти точку опори, коли земля хитається під ногами.
I have little food only today. I'm poor man, okay?
Ці щоденні, здавалось би, ірраціональні дії, вони стають нашим якорем.
I don't have money. My favorite kitchen. War in Ukraine.
І знаєте, я от думаю, може, в цьому і є вся суть.
Big
Коли навколо велика біда і всі на нервах, можливо, саме оця ірраціональна, трохи лаєвальна, але така вперта турбота про когось слабшого,
bad. Yeah?
Угу.
можливо, саме це і є тим, що не дає нам остаточно збожевіліти.